Працювали, щоб наша робота була активною, щоб вирішувалися питання соціально-економічного розвитку району, то треба заповнити вакантні посади у відділах райдержадміністрації, пенсійному, заступника голови районної державної адміністрації. Є така процедура зараз, громадське обговорення. То ми плануємо, порадившись із громадськістю, порадившись з вами, ми зустріч таку проводили, щоб заслухати всіх кандидатів по питанню влаштування на посаду, запитати, програми вони скажуть, і обмежитися тільки обговоренням. Рішення тут не буде конкретно, що той і той. Будемо бачити, які в кого програми. Це буде для голови районної державної адміністрації шлях до вибору кандидатури на ту чи іншу посаду. Є пропозиція провести громадські слухання в межах 2 годин без перерв. Для кандидатів виступ до 10 хвилин, для довідок до 3 хвилин. І задавати питання можна в усній і письмовій формі. По процедурі, може, в кого які є питання.
А 2 години не забагато? Я